Доброго вам вечора. Прямим текстом Бліц, півгодинна програма. І наша програма завжди підкреслює, що ми є майданчиком для абсолютно різних думок, різних людей, різних політичних сил. І, власне, сьогодні в нас є можливість почути думку про все те, що відбувається в українській політиці, і не тільки в українській місцевій політиці, про вибори, зрештою, в людини достатньо активної і в бізнесовому плані, і в політичному плані, також який представляє партію, відносно нову партію. Маємо сьогодні можливість почути думки Олега Канівця, який представляє Українську партію. Я вас вітаю, пане Олеже, в цей вечір.
Добрий вечір. Добрий вечір.
І хочеться зразу перше запитання, таке досить загальне, але воно мене щось переслідує останні не тільки десь дні, а певно вже й тижні, що дуже жорсткі намічаються вибори. Тобто видно, що так іде стінка на стінку. Так опозиція – це також така стінка, ну, правда, такими пробоїнами поки що, але яка стінка? На оту стінку, яка є влада. Чи бачиться вам, що дійсно ми на порозі такої дуже-дуже серйозної, бруднуватої, жорсткуватої, можливо, поза навіть конкурентної, нечесної, можливо, до кінця політичної боротьби? Ваша думка?
На превеликий жаль, ви праві. І причина тут криється в тому, що влада, знову ж таки, чергове влада не працює для людей, а працює виключно на власний інтерес. І ця нова влада спромоглася за 2 роки настільки втратити свій авторитет, і вона просто переживає, що після парламентських виборів можна і втратити і владу, тому що більшість у парламенті — це означає, що буде це добре для країни, тому що буде баланс сил, але влада не хоче цього допустити, тому що, на превеликий жаль, сьогоднішній парламент – це ручний орган, який виконує прямі вказівки з Банкової і з Кабінету міністрів, з Грушевського. А тому дійсно буде біле і чорне, влада буде категорично робити все можливе для того, щоб далі мати свою більшість в парламенті. Ну і своїми діями влада змушує згуртуватися опозицію. Звичайно, не все гаразд в опозиції, тому що опозиція, вона теж поділяється на більших і менших.
Я якраз хотів це запитати.
Хотілося, щоб більші більше розуміли, слухали менших. Ну, причина в чому криється? Як на мене, в опозиції, тому що більші – це є парламентська опозиція, а парламентська опозиція, на превеликий жаль, але це треба констатувати, це вчорашня влада. Позапарламентська опозиція – це які ще у владі в основній масі не були. І тому я підтримую думки тих політологів, які кажуть, що сьогодні не є протистояння між владою і опозицією. Сьогодні, по великому рахунку, є протистояння між владою і суспільством.
І є дискусія, а хто представляє суспільство більше? Парламентські сили, опозиційні, чи позапарламентські? Я вважаю, що ця дискусія і повинна продовжитися і надалі, але вона повинна бути цивілізованою, вона повинна бути в рамках коду.
Угу. От я дуже дякую за цю думку. Власне, ви згадували код, і ви особисто є дуже активний учасник всіх засідань коду, і тобто ви дійсно активний учасник коду, і ваша політична сила також. Ну, не хочу я вас просити здавати якісь там кулуарні речі, тому що вони завжди є всюди, і це не була політика політику, якби їх не було. Але все ж таки, наскільки здоровою, в принципі, є оця така об'єднавча тенденція? Чи все-таки є такі недоговорки, нюанси, такі непритертості? Можете якось так охарактеризувати цей внутрішній стан опозиції в коді?
Скажу так, що вона є здорово конкурентною. Тобто, якщо би все там було гладко і превалювала одна думка або думка там певних політичних сил і домінувала над іншими позиціями, то було би недобре. Оскільки є дискусія, я розцінюю код як майданчик. Майданчик для висловлення своїх позицій всім політичним силам, які не задоволені сьогоднішнім станом речей в країні. І як мене влаштовує ця дискусія, яка є в коді, тому що можна висловитися всім політичним силам і дійти консенсусу в тих чи інших напрямках дій. Чому є конкуренція?
Угу.
Конкуренція ще проявляється в тому, що є так звані рейтинговіші більше політичні сили, а є менш рейтинговіші. І зрозуміла річ, це природньо, це об'єктивно. Найбільш рейтинговіші вони хочуть домінувати. Тобто вони хочуть нав'язувати свій алгоритм, свій порядок денний при прийнятті тих чи інших рішень.
Це, зрештою, враховувати більше свої інтереси, в першу чергу, а не.
Ну так.
Ну, це очевидно.
І є помилка, при цій поведінці помилка в чому є? Що далі хочуть політики рейтингових політичних сил вирішувати за людей. Ну, раз у нас рейтинг, значить люди нам довіряють, це означає, що дають нам мандат приймати рішення за них. Тобто ми сьогодні можемо самі прийняти, а хто людям вигідніший, а хто більш опозиційніший, а хто більш розумніший.
Угу.
І ми вважаємо, що це не є до кінця правильно, тому що сьогодні вибір буде людський, і нам треба йти до людей навіть для того, щоб тих людей вчити, як правильно себе поводити, як правильно діяти. Людей треба сьогодні слухати, йти до них на зустрічі.
Але не йти на них на поводу у них не завжди, так? Тобто, а навпаки, йти зі своїми пропозиціями і так далі.
Без сумніву, без сумніву, без сумніву.
Угу.
Я зустрічаюся з людьми часто і бачу відторгнення, відсторонення людей не тільки від влади, а й від багатьох опозиційних політиків. Тому що люди розцінюють політиків, навіть опозиційних, як частинку влади.
Ну, ви кажете, вчорашня влада. Це дійсно, це ті, які просто в якийсь момент втратили доступ до державного корита, вибачте на слово, що я так говорю, але це людська мова, так?
Вчора
І вони це прекрасно, люди ж це присікають.
є.
Вони розуміють, де дійсно опозиційна сила, яка дійсно хоче альтернативний план розвитку запропонувати, його здійснювати, щось міняти, а де є просто колишні чиновники, які просто хочуть стати знову чиновниками і жити з тої системи, не реформуючи її, бо та система нормальна.
Це навіть і підтверджують соціологічні заміри будь-де. Близько 40% сьогодні відповідають, що вони би не підтримали нікого, чи важко їм визначитися, чи не підтримали би нікого. Тобто сьогодні від 33 до 40% це люди, які не вірять ні одним, ні другим. За це треба боротися, тобто до людей треба йти.
Бачите, в одному десь я читав один з ваших коментарів, я не пам'ятаю, з якого приводу це було, але зачепило таке визначення, яке досить влучне. Ви якби побоюєтеся такого явища, як монополізація опозиції. Тобто, власне, те, що ви говорите, тобто є боротьба за те, хто назве себе такий самий опозиційний з усіх опозиційних. Так? Тобто є якась, скажімо так, алгоритм, як цього уникнути, такого намагання назватися себе опозицією, там об'єдную чи не об'єдную, тобто ми самі основні, а значить народ за нами, тому що народ проти влади.
Ну, ми намагаємося нав'язати в рамках коду саме таку дискусію, що давайте ми не будемо за людей вирішувати.
Як ви вважаєте?
Тому що вже ми зробили помилку в 2006 році, прийнявши закон про закриті партійні списки, і особливо це була помилка на місцевих виборах, оскільки вирішували лідери організацій, хто повинен бути в списку. А це ми самі розуміємо.
Ну і продавали місця, зрештою, це відомі речі.
Існує такий факт. А після того ми дивуємося, а звідки береться елемент тушки? Ну, тушки ж беруться звідти, де людина зобов'язання свої виконала перед лідером партійним, заплативши кошти.
Каже, забашляв і ти свобідний. Це правильно.
А пізніше так, а пізніше що ти мене зможеш спитати?
Ну, дійсно.
Я з тобою розрахувався, я далі поступаю, як мені вже хочеться самому.
Як мені вигідно.
Та, мені треба тих 5 мільйонів, які я тобі заплатив, відробити пізніше. І він шукає шляхи, як ці гроші відробити. І тому ми пропонуємо дискусію все-таки йти до людей і питати людей, хто є авторитет на тій чи іншій території, і давайте ми будемо підтримувати того, кого хочуть люди бачити. А це означає, що вже тоді включається елемент відповідальності. Тобто людина, яка є відповідальна, яка не боїться йти до людей, вона відповідає не тільки за свої слова, а відповідає за дії. Якщо вона працює безпосередньо з людьми, чи створює робочі місця, чи дієвий депутат місцевої ради, який не відгортається від проблем вулиці, села, чи населеного пункту, чи території, він може не завжди все вирішити, але він переймається тими проблемами. Він людей чує. Що є дуже важливо, політику, людині, яка претендує на лідерські якості, потрібно вміти чути людей. От сьогоднішня влада, сьогоднішні політики, не тільки владі, з обох боків вони страждають на недослухання, вони не чують.
З обох боків, будемо чесні. Будемо чесні. Не дослухай. Так.
У 2004 році Майдан людям показав, ви нас повинні чути. Але, на превеликий жаль, це все пішло в свисток. Тому що хто прийшов до влади, почали між собою чвари.
Ну, власне.
Вселили в людей що? Зневіру після того.
Зрозуміла річ, що можна і апелювати до громадської свідомості, можна апелювати до того, що ви повинні мати контрольні функції. Не можна так віддати на призволяще, але сьогодні ми питаємо більше з політики.
Ну, бачите, дозвольте таки вас запитати, отак всередині опозиції, всередині коду, всередині опозиційних сил, які наразі різні, але вони принаймні домовилися, ну, як мінімум не нападати один на одного, як мінімум десь координуватися і, в принципі, бути в єдиній обоймі. Все-таки на рівні політичних сил питання єдиного списку, питання злиття в єдину політичну силу, як це пропонувала Тимошенко за ґрат, фактично це питання вже закрито, цього не буде. Чи можна, треба чесно людям сказати, що, ну, sorry, але цього не буде, тому що занадто різні політичні сили, занадто різна там вагова категорія в різних, і ніхто в єдину зливатися не буде. То що бути просто чесним з людьми?
Ну, якщо чесно бути з людьми, то слабо в це віриться. Хоча я є переконаний і підтримую Юлію Володимирівну в її намірі. Це було би дуже правильно на сьогоднішній день. <clears throat> І ми, наша політична сила, Українська партія, як ви правильно сказали, ми доволі молода політична сила, всього 5 років існуємо. Ми запропонували свій політичний бренд «Українська партія» як нейтральна політична сила, що ми готові, там, лідери нашої політичної сили, відійти
Дати просто,
в сторону і віддати чистий політичний майданчик, дати партію з непоганою назвою, хай всі туди зійдуться.
дати партію, щоб туди злилися всі.
Тому що всі основні переговорники сьогодні одним із каменів спотикання є те, а як буде називатися ця політична сила. Чи моєю назвою, чи твоєю назвою, чи ще якоюсь назвою. Так от, щоб цього спору не було, будь ласка, є чистий майданчик, об'єднуйтесь всі, декларуйте принципи об'єднання, заходьте туди, придумайте, як хочете, чи співголівство, чи визначайте одного лідера, чи почергово.
Чи почергово якесь, чи ще щось так.
Тобто майданчик є. І знаю, що не тільки наша політична сила це пропонувала, і інші політичні сили. Але це визиває певні,
Ні, ну, власне, ваша одна з перших, яка зразу зреагувала на це, тобто буквально там в кінці грудня Юлія Тимошенко цей заклик зробила, будь ласка, на базі нейтральної сили, тому що, щоб не було в один до одного там якихось, знаєте, теж такі амбіції. Нейтральна політична сила, да, нейтральна політична сила, і ви якби вказали, будь ласка, ноль на масу.
хто до кого приєднується, хто старший, хто молодший.
То якби, ну, не хочуть, так? Тобто було би бажання.
Було би бажання, але на превеликий жаль, амбіції все-таки превалюють більше і не видно демонстрації цих дій до об'єднання під єдиною політичною силою, під одним дашком. Але я не роблю, знову ж таки, з цього проблематики.
Та зрештою так, тому що це, можливо, це навіть така перспективний проект вже аж на майбутнє, десь на рік 15 злиття партії.
Та, без сумніву, тим паче, що і не так просто об'єднати під одною партією, тому що існують навіть ідеологічні різні підходи і розбіжності між політичними силами, які входять в цей же ж комітет опору БП.
А по мажоритарці?
От, власне, узгодження по мажоритарці – це такий пункт, на якому дуже позиція якби добре виглядає. Так? Тобто вона показує, ось тут ми дійсно спрацюємо, тут ми зможемо між собою не виставляти конкурентів.
Тут я більше оптиміст, якщо все-таки переважить ця ідея, яку ми пропагуємо в коді, для того, щоб людям запропонувати самим визначитися, хто має бути єдиним кандидатом від коду. Алгоритм дуже простий.
Який?
Якщо є навіть 12 округів по Львівщині, ми беремо.
Якщо вони ще будуть. Ну, а за інше питання.
Ну, та, це інше питання. Нехай кожна політична сила опозиційна висуне свого кандидата по тому чи іншому округу. Нехай це буде 5, нехай це буде 7 доволі відомих, авторитетних людей на цьому окрузі.
І з-поміж них просто зробити праймеріс такий.
І ми повинні так, але цей праймеріс як ми повинні зробити? Ми повинні видрукувати всі ці біографії кожної людини, що вона в своєму житті зробила. Це не так складно зробити ті ж листівочки і занести в кожну хату, що код пропонує 5 або 7 висуванців своїх лав.
І хай попередньо люди просто... Або зрештою зробити нормальну грамотну соціологію на окрузі.
А ви, ну, соціологія, вона має похибку і вибірка зовсім інша.
Там, ну, таку, ну так, але принаймні так, принаймні це було професійно.
При соціології може бути вибірка 2000, максимум 5000, це вже дуже коштовна річ.
Так.
А так ми маємо волонтерів з кожної політичної сили. І ці ж волонтери можуть безкоштовно рознести ці біографії, ці листівки в кожну хату. Із закликом, що код визначився на цих 5 чи на 7 особах.
І кого з них ви хотіли би?
Ви, люди, будь ласка, проаналізуйте собі місяць, другий, а пізніше, десь ближче вже до старту виборчої кампанії, ми пройдемо до людей із запитанням.
Все. А бачите,
Скажіть, та, це не обов'язково, щоб в кожній домівці дали 3 голоси чи 4 голоси.
хочете чи ні? Бачите? А от бачите, ви як і в випадку з пропозицією своєї нейтральної партії до злиття, так і тут ви пропонуєте такий чистий, справедливий варіант.
Ну,
Насправді ми ж розуміємо, що політичним силам, тим більшим, типу, та, ну, так умовно, вони, якби їм це не вигідно робити. Вони орієнтуються, вони з чим, напевно, прийдуть на переговори. Ось мій рейтинг. Згідно з тим рейтингом я проведу там, наприклад, 4 депутати з 12. Будь ласка, дайте мені 4 округи, а зрештою робіть собі, що хочете. І за такою квотною, ну, квотно-рейтинговим принципом поділити всі ті округи. Так? Якщо це відбудеться, то чи то...
перед вами сидить чоловік, який категорично не згоден з таким підходом, і я максимально культивую, що так не може бути.
А такий підхід проговорюється? Ну, якби він якби більш реальний, як, ну, як механізм прив'язки округа за опозиційною силою на основі її рейтингу. Чи ні?
Ну, скажімо так, що має право на існування і цей підхід, і як я сьогодні бачу процеси, які відбуваються зсередини, то лідери поки що не можуть, я маю на увазі загальноукраїнське, відмовитися від цього квотного принципу.
Хоча, зрозуміла річ, що цифр як таких немає по квотах, щось воно гуляло в інтернеті, але воно не має під собою ніяких поки що підстав.
Та воно може мінятися, зрештою, за літо хтось може з'їхати, хтось навпаки може наростити. Ну, тобто це ж все таке плаває.
Без сумніву, без сумніву, без сумніву. Але я твердо переконаний, що якщо цей принцип залишиться, то люди не дадуть тої підтримки коду і опозиційним силам, якщо би ми зробили по-іншому, отак як я пропоную. Якщо би ми зробили по-іншому, люди би скоріше повірили.
Та, бо тут важливо, тут, ну,
Люди коли можуть вірити? Коли є зворотній зв'язок з ними, коли їхню думку питають, а не коли їм назначають.
а не просто призначили. Так, ну, бо, власне, тут і Тарас Стецьків також, як один з таких генераторів того самого коду на центральноукраїнському рівні, так, тобто він також от сидів в цій студії, він, власне, дуже, якби, боявся, щоб не перетворилося в, ну, ці висунення єдиних кандидатів від опозиції, на призначення, от ти от там призначений, ти там маєш перемогти.
Ну, є небезпека.
Ну, це велика спокуса.
Без сумніву. Ми розуміємо, що Львівщина, Франківщина, Тернопільщина – це базові опорні області для опозиції. Тому що тут є, ну, підтримка набагато сильніша людей, опозиційних політиків. Але є небезпека, що сюди нам просто спустять парашутистів. А парашутист не завжди буде жити проблемами того ж округу.
Та якраз він в першу чергу не буде, він же ж...
Ну і тому треба це враховувати.
Його спустили і назад підняли.
І в цьому є ще навіть і великий позитив в тому, що є шанс новим людям прийти в політику. Новим обличчям, ті, які ближче до людей.
І не обов'язково, щоб вони були під великим брендом, там, якимось розкручених партій і так далі.
Ну, Україна ж у нас одна. Ну, хто може сказати, хто сьогодні більше любить Україну? Чи з тої політичної сили, чи з тої політичної?
Ні, ну але так.
Діями треба це доказувати. А дії, вони будуть мати підтримку людей.
Ну, власне. Дивіться, наскільки я, ну, ви дуже активна людина є, власне, в Стрийському районі, бо це ваш район. Тобто ви там активно працюєте, а можливо, це досить несподіване питання. А що взагалі там людей цікавить? Чи їх взагалі цікавлять оті от речі, про які ми говоримо? Так, там політика, там Юлія Тимошенко, ще щось. От що, в принципі, чим зараз живе простий виборець, який буде голосувати там в кінці року за когось?
Ну, Стрийщина завжди була національно свідома і дуже патріотична.
Можете десь такий зріз дати?
А тому я можу сказати, ну, свої спостереження, що однозначно, що Стрийщина буде обирати опозиційного політика, однозначно, що вона буде обирати політика, який є патріотом рідного краю. Тобто політична складова буде домінувати. Але з кожним роком зростає складова тих людей, які хочуть підтримувати не тільки патріота і політика, який є опозиційний до сьогоднішньої влади, але той, який ще працює на території, тобто який намагається принаймні допомогти людям вирішувати їхні проблеми. Відчуваючи це і маючи фінансову можливість, я зі своїми хлопцями, з командою, ми Відкрили фонд і з допомогою нашого фонду намагаємося бути до людей ближче. Тобто допомагати людям вирішувати їхні місцеві проблеми.
Це благодійний фонд, так?
Благодійний фонд. І це можуть бути зовсім різні тематики. Але що ми культивуємо, з чим ми йдемо до людей? Що ми вам не даємо, ми вам підставляємо плече і допомагаємо. Тобто ми основний для себе лейтмотив скеровуємо, що коли громада єдина, коли громада щось хоче сама вирішити, то ми допомагаємо.
Тоді треба просто допомогти. А не дати, як барін свого стола.
Тобто так, оця громада повинна спільно щось робити. От, наприклад, ми беремо якийсь населений пункт, де немає автобусної зупинки, людям холодно, морозно, під дощем стоять. Ми не хочемо зробити ту автобусну зупинку і принести їм, чи купити десь і подарувати. Ми хочемо, щоб люди шанували свою працю. Тобто, чи дитячий майданчик, якщо там є ініціативна група, а спеціалісти в нас є всюди, які можуть це зварити по кресленню.
Ну, та ясно.
І вони кажуть, допоможіть нам матеріалами. Ми шукаємо можливості, допомагаємо їм матеріалами, вони самі це роблять, і їм приємно, вони бачать плід своєї праці, і це є корисно для тієї ж громади.
Ну, головне активність. Як ви замітили, я коли починав програму, то, власне, перше моє питання було, що будуть жорсткі вибори. Вони, власне, будуть жорсткі саме на Західній Україні, тому що це є плацдарм опозиції, так? І тут кожний округ, тобто фактично, хто не піде на округ, це фактично буде, ну, потенційний переможець, потенційний депутат, тому що, ну, тут люди не будуть голосувати за владу, ну, хоч ти трісни. Ну, хіба би там, не знаю, щось би перевернулося там за цей рік. Але, в принципі, ми розуміємо. І тому конкуренція серед опозиційних сил за округи шалена і страшна. І питання, будь-яка активна людина, яка десь на окрузі, ну там чи в районі своєму десь починає працювати, то ви про себе кажете, так? Це вже серед колег розцінюється, що це вже конкурент. От ви можете так чітко сказати, що ви з цим стикалися, що дійсно вашу, наприклад, вашу активність вже розцінюють як кандидування фактично. Чи є це?
Є це. Є це, і вже навіть, напевне, близько року такі розмови йдуть. Рано стартував, вже стартував, готується до виборів, намагається виборців прикормити, намагається виборців підкупити, намагається виборців,
Задобрити, так.
задобрити, тому що має плани. Та ще до виборів далеко, ще до виборів півроку. І я не буду собі ставити за мету роз'єднувати опозиційні лави. Якщо люди схочуть бачити інше прізвище, яке більш їм симпатичніше чи більше може зробити користі, я не буду цьому ніколи заважати. Тобто це не є моєю метою нав'язати саме себе.
Ну, я чого...
Але я себе пропоную, я хочу, щоб громада зробила вибір.
Угу.
Тобто я можу зробити те, або те, або те. В цьому я сильний. Я маю якісь певні риси характеру, які я хочу запропонувати громаді. Тобто я не боюся ні конкуренції, не боюся тиску адміністративного, тому що я через це в своєму житті вже проходив. Мені вже достатньо років для того, що я можу бути самодостатній і сам щось робити. І коли був у мене період життя депутатом обласної ради 2002-2006 рік, Я очолюю фракцію «Нашої України», очолюю фракцію «Батьківщини», і тоді багато бруду на мене лили. І все, і повірте, в основному бруд лиється і компромат з близького середовища.
Ну, то власне.
Тобто з табору ті, які поруч біля тебе.
А я багато що чув.
І бруд лиється саме з тих, які, ну я вважаю так, менш конкурентоздатні. І вони втихаря, от тих на сайтах чи в коментарях на сайтах коментують.
А я то все читав.
Несусвітні речі пишуть.
А що не сусід? Ну, та різні речі. Та, наприклад, там пишуть так, що ви, в принципі, ну, це я ззаду мушу задати питання, бо це так просто не так просто формулювати. Тобто будь-яка зараз активність чи самовисування, чи, скажімо так, ви кажете, я себе виставляю на оцінку громади. Тобто це є політичною мовою, це є нормально. Тобто людина активна, людина працює, розрахована на те, що, ну, щоб придивлялися, так? Але зараз же ж нав'язується інша думка, що будь-яке отаке самовисування чи активність на округу, це означає, що ага, це є підставний провладний кандидат, що от влада під виглядом якогось господарника, чи влада під виглядом якогось підприємця, чи просто активної людини, навіть який має благодійний фонд, підставляє свою кандидатуру, щоб перемогти і потім собі переманити.
Кандидат від влади.
Ви з таким стикалися?
Стикався і,
І як вам з клеймом провладного кандидата живеться?
ну, скажімо так, насамперед перша реакція – це боляче. Боляче, а друга реакція – це гидко інколи. Скажу таку річ і відверто скажу в ефір, я ніколи тушкою не був і не буду. І ніколи я провладним кандидатом не був і не буду. І ніхто не фінансує мене з боку влади. Я на сьогодні самодостатній чоловік, тому що працюю на відповідальній роботі, маю гідну, серйозну зарплатню і маю диверсифіковані частки у відповідному бізнесі. Невеличкому водяному, невеличкому лісопереробному, достатньо серйозному будівельному бізнесі, де я є один із співвласників.
І з цього живете?
І з цього живу. Сьогодні моїх доходів мені вистачає для того, щоб я утримав немаленьку свою сім'ю. У мене 5 дітей.
Угу.
Але маючи кошти, які мені не є обов'язкові, я би міг, звичайно, собі, там, наприклад, купити там, чи 600-й Мерседес, чи десь придбати якусь нерухомість в якійсь країні, а воно мені не є потрібне. Мене так батьки виховали, що є певна межа, якої мені достатньо для того, щоб я себе почував вільною і спокійною людиною.
То мати забезпечене майбутнє і те все.
Без сумніву, найголовніше, мені завжди є приємно працювати з людьми.
Угу. Отаким людям, от бачите, от ви говорите, отаким людям якраз дуже легко приліпити тавро провладного, так? Тому що він так, він ніби не є від великої партії, він там сам за себе, а значить, щось не так то все просто.
Але вертаючись до є, звичайно, але вертаючись до теми самовисування.
Є такий момент?
Звичайно, самовисуванцем я ніколи не буду.
Угу.
Я міг проситися, коли я відновлював свою політичну і публічну діяльність, в лави якоїсь із рейтингових політичних сил. Але я вже маю життєвий досвід, я вже був в рейтингових політичних силах.
Ну, то каже голова фракції нашої України і БЮТу.
І ви розумієте, той досвід, який в мене є, він мене переконав в тому, що я ніколи не буду за якогось лідера агітувати. Я буду агітувати вже виключно за себе. Я буду пропонувати себе. Тому що коли агітуєш і розписуєшся, я 5 років агітував за Віктора Андрійовича Ющенка. Я працював в цьому таборі.
Ні, ну ви здається, були начальником штабу у нього, так?
Я був і керівником штабу, у 2002 році це блоку «Наша Україна», у 2004-му кандидата в президенти.
Там по... Президент.
І показники по округу, що тих виборів, що тих виборів, одні з найкращих по Україні. Тобто є чим гордитися. І в той період часу, я згадаю таку річ, от у 2005 році, коли я разом з колегами допомагали розбудовувати партію «Батьківщина», то, на превеликий жаль, якраз із того табору, з яким раніше працювалося, йшли всі речі несумісні, скажімо так, із коректною поведінкою однодумців. Я згадаю так званих любих друзів, коли і вибухівку на подвір'я підкидували, і авто при стоячому пості міліції викрадали, і сім'я була в стресі і жила. То невже ви думаєте про що?
Було таке?
Ну а як же ж, невже ви думаєте, що переживши це, я чогось в цьому житті буду боятися? Невже ви думаєте, що я переступлю через те, чого мене навчила моя покійна бабця, моя мати, моя родина і сім'я? Та для мене є речі непорушні. Непорушні, перше, це Україна одна єдина, неподільна. Шлях вектору виключно в Європу. Виключно в Європу. Українська мова – це для нас є святе і не може бути. Я сьогодні допомагаю людям в різдвяний час, щоб вони чули українську коляду, українську пісню. Ми хочемо це культивувати, тому що сьогодні це біда в країні. Ми бачимо, що регіонали намагаються зараз українську мову підважити новим законопроектом щодо російської мови. Ми знаємо, що вони з ефіру вичавлюють українську мову, прийнявши зміни до закону, де на радіо має звучати достатньо 25% української мови. А що це означає? Я був, наприклад, в Криму заїжджав.
Ну, там нема, там вночі хіба будеш десь.
Ось, ви правильно кажете, з 12-ї ночі до 8 ранку співають українські пісні, коли всі сплять.
Океан Ельзи заспіває вночі.
А з 8 ранку до 24 години на протязі цілого дня звучить одна російська пісня. От з цим треба боротися, тому через такі речі ніколи не переступиш. На коді прийняті принципи, хто може бути єдиним кандидатом.
От оце, власне, до цього хотів підвести. Наскільки це все корелюється з узгодженою грою, так? Тому що призначить там, наприклад, там на засіданні коду, там по Стрию, там, наприклад, там буде кандидат йти від «Свободи». А в них нема взагалі людей. Ну, рейтинг є.
І що?
Ну, розумієте, ми не будемо загадувати, але тобто я не можу сказати реакції, як ми маємо поступити в майбутньому.
Ну, я моделюю ситуацію. Я ж не провокую вас на те, що, ну, але ви розумієте.
Якщо це буде єдиний кандидат і він користується довірою, то, скоріше всього, треба відійти в сторону і людей не плутати. Скоріше всього, цього не потрібно робити. Але я би хотів до прийняття рішення, щоб ми все-таки пройшли горнило випробування людьми.
Ну, власне, тобто на кожному окрузі повинні дійсно от від опозиції, бо це насправді дуже важливо. Це ж не просто призначити, от ми опозиція, от ти йдеш по тому Самбірському, а ти там був коли взагалі в тому Самбірському районі, Бог його знає. Та? Тобто мені здається, що якраз округи повинні давати людей, щоб їх вже затверджувати, щоб якась була пряма прив'язка. Власне, оце от спокуса, що цього не станеться, є дуже велика, тому що все ж таки оце квотно-рейтинговий принцип, він може поламати взагалі людей, прив'язку людини до округу. І навіть якщо вони будуть десь формально прив'язані, то реально ми розуміємо, що, ну, вони всі живуть у Львові там, або в Києві, і там, знаєте, в якомусь районі ніколи не бувають. Вдасться це все-таки якось дійсно до справедливості довести?
Ну, вірю, що вдасться, і в всякому випадку Львівський обласний КОД дуже активно в цьому працює. І ми намагаємося достукатися дверей до загальноукраїнського коду, щоб оці принципи, оцей підхід був застосований не тільки на Львівщині, а на всій Україні. Бо ми вважаємо, що це чесно, це чесно перед виборцем. І ми не повинні жити одними цими виборами 2012 року. У нас життя попереду, ми багато ще речей маємо в Україні зробити і зробити спільно. Так давайте це робити не під столом, давайте це робити на столі. Відкриваємо всі карти, пропонуємо людям. Не боїмося конкурентного середовища, тому що рух вперед – це і конкуренція.
Та й зрештою говорити, заявляти про свої амбіції, це в тому нічого нема поганого, і це є здорова політична активність, власне.
Абсолютно. А як може бути? Ну, а як може людина чогось досягнути, якщо вона щось приховує і не йде з відкритим забралом?
Ну, власне. Дякую, що ви відкрили забрала, що ви, власне, закликали, принаймні, таки нашу інтонацію підтримали до максимальної прозорості. І дуже вам дякую за те, що ви це говорили. Дякую глядачам за те, що дивилися. Українська партія, Олег Канівець сьогодні був в ефірі, і я вам дякую за розмову.
До побачення. Я вам дякую.
На добраніч.